А я ось затарився новими приманочками. Кала од нас. І оце плила з лівої сторони. Опа! Атакувала! Бачив? І ще раз. Ух ти! Друзі, усім привіт! Сьогодні рибалимо на річці Псел разом з батьком. Батько буде рибалити на курча. Почне на курча фіолетове з салатовою головою на семиграмовому грузику. А я ось затарився новими приманочками. Ось, купив бомберочків, поповнив, бо мало вже було, закінчувалося. Точніше, взагалі ось оцей в кольорі лох, закінчилися в мене бомбери. Ось ще бомберочок ось такий взяв в ультрафіолеті, дуже прикольний колір. Ось такий колір теж цікавий. Я навіть не пам'ятаю, що це за колір, але виглядає дуже так цікаво. Ось такий. І ще декілька нових приманочок я взяв. Це фірма Big Baits. Ось раніше я таку приманку ще не пробував. Назва у приманочки Фінка. Ось в такому кольорі це, здається, кола колір. І оце колір лох. Прикольно. І ще одна, ага, ось вона приманочка. Теж новенька, я такої раніше у них не бачив. Ось так виглядає. Блін, назву я не пам'ятаю, я, коротше, буду подивлюсь вдома і буду підписувати. Знизу буде назва цієї приманки. Прикольно виглядає. Ось, мабуть, я з неї почну. Тут е, місця досить такі е, мілкі на початку йдуть. Ось якраз вона невеличка. Три дюйми, здається, ця приманочка розміром. Ось якраз, я думаю, сюди вона добре зайде. Подивлюсь, яка в неї гра. Коротше, цікаво так виглядає. Я таких ще приманочок не зустрічав. Коротше, що ми плануємо сьогодні? Я планую ловити е, на резину. Почати на резину, а батько почне з курчати. Якщо буде обох ловитись, то нічого змінювати не будемо. І буде у нас батл, подивимось, що краще працює. Якщо, можливо, якась приманка буде працювати, інша взагалі не буде працювати, ну тоді вже підкоректуємо і будемо ловити на те, що, на, на що ловиться. Так, а ну зараз подивлюсь, як вона грає. Ну, прикольно так. Такі високочастотні коливання у неї, мабуть, за оцих ребер. Блін, не можу зрозуміти, бо течія йде, я... Ой, не можу, чесно кажучи, зрозуміти, що за гра у приманочки. Ну, покидаю. Десь буде менша течія, краще подивлюсь, як вона грає. Ну, приманочка така маленька, товстенька. От тут щучки зазвичай, якщо і ловляться, то невеличкого розміру, до, кіло, до кілушки. То ось я думаю, Якраз такій щуці ця приманочка повинна сподобатись. А туди трохи далі вже буду нових бомберів, нові кольори тестувати. Ага, ось зараз, коли проти течії, то прям видно гру. Гарно, так. Така приємна, гарна гра. Ой, гарно кинув, гарно. Ну, якщо тут щука буде, то тільки десь з, з краєчку буде стояти. А, ось вона є. А я ж чу, відчуваю якийсь супротив. Я думав, мені здалося. О, бач. Резинку розловив. <laughs> Шнарабасик, іди сюди. Та ну не такий. Ні, ну шнарабасик, ну. Не самий малий. Сподобалась приманочка, ти ба як? А ну давай тихенько. Глибоченько взяв. Шкрек малий, так. Ага, треба кусачки. Ну скільки грамів триста. Грамів триста. Ще раз покажу щучку. Ну ось така, грамів триста. Попливла. О, так, друзі, ну що, приманочка працює. Бачите, як прикольно, прикольно. Ну, я так і планував, чесно кажучи. Розмір маленький. Я знав, що тут щупачки невеличкі. Можуть зловитися. І бачите, як так і вийшло. Ось така приманочка. Ну що, продовжимо. Поки що на неї далі ловити. У батька поки що тиша, але курча зазвичай все-таки полюбляє трошки більше щучок. А тут їх ще поки що, мабуть, і немає. Це оце я кидав чітко оце до трави, де вони оце шнурки ці стоять. Так, ну що, настав час змінити приманочку. Тут уже місця більш глибокі йдуть. Зараз поставлю щось інше, не знаю. Мабуть, зараз спробую ось ту фінку, теж нова приманочка. А потім уже після фінки бомберочки поставлю. Бомберочки я точно знаю, що працюють. Так, фінку, фінку поставлю ось таку в кольорі лох. Перевірений колір, точно працює. Мабуть, мабуть, скільки ж чіпляти, я не знаю. шість чи сім, вона пласка така. Я думаю, шість досить буде грамів, бо вона пласка, супротив у неї мінімальний. Я думаю, шість грамів гарно зайде. Так, буду змінювати фінку, почеплю бомбера зараз. чотирьохдюймового, але почеплю трошки більший грузик, чи сім, чи вісім грамів зараз подумаю, який.
Так, ну що, ось такого бомбарочка почепив в такому цікавому кольорі.
Не написано, то ще вовка.
Спробуємо. Нарешті настала черга бомбера. Може, нарешті бомбер знайде ту щуку. Ну, бомбер — це перевірена мною приманку, приманка, то в мене в неї віра найбільша. Ох, такий колір, диви який. Темний такий, зелений, ледве видно. Вон, бачиш, такий мутнуватий такий цікавий колір. Попробуй на нього трошки половити.
Тому що вона тут саме через виявляє.
І хвостом, і, і боками виляє. Ну, бомбер прям дуже активно. Вон щось там булькнуло, може голавль. У всі сторони, ти бачиш, ту-ту-ту-ту-ту. Виляє. Оце за рахунок цього, мабуть, приманка ця гарно і працює, що вона дуже, дуже активна. Батько до сих пір впирається на курча фіолетово-салатовою головою, а я перебираю приманочки. Зараз поставлю бомберочка в кольорі ультрафіолет. Так, так, ну що, вісім грам і ультрафіолет. Ось такий красивий бомберочок. Зараз спробую. Блин, как- как-то раньше я таких мест не знал. О, щука, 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 щука. Не бачиш слева? Он плывет. Не бачиш? Небольшая. Уже, уже и я не вижу. Тікала од нас. І оце плила з лівої сторони. Опа! Атакувала! Бачив? Еще раз. Іди сюди. <laughs>
Страшно.
Па, ти бачиш, я кажу, якщо риба є, то вона зловиться. Бомбер фіолетовий.
Ты хоть закатываешь, ты хоть это самое.
Дважды атаковала. Клас.
Снимаешь чи ні?
Знімаю, знімаю. О, так це півкілошка. Блін, нема, просто нема щуки. От в чому прикол. Вона активна. Взяла як глибоко, нічого собі. Друзі, ну що, новий бомбер в кольорі ультрафіолет розловлений, ще так ефекти, ефектно, точніше. Відпускаю. Блін, закровила дуже глибоко взяла, жадно, жадібно. Дуже прям жадібно глибоко так захопила. Ну, сподіваюсь, виживе.
Конечно, перед тим.
Двічі чи тричі атакувала, клас. Я її побачив, я думав, вона вже не возьме, все, типа налякана. Ні. Блін, накровилась, треба тепер.
Ти сказала, що я бомба.
Понравився, да, бомберочок, ти бачиш як? Так, вирішив змінити все ж таки приманку. Батько буде далі тестувати бомбера фіолетового, а я спробую знову таки червоне курча трошки. Зачепився? Спробую, бо я сьогодні на курча ще не, не ловив, спробую трошки половити. О, єсть! Єсть! Ах, сошла! Паршивка! Блін, я не подсек, я, короче... Бач, де стояла? Отам стояла. Оце гілки. Ну, червоне курча — це добре. Невелика щука, здається, була. Он, диви, над нами прям... С... С... І, ай, зійшла, ти представляєш? Я побачив прям е, даже саму щуку. Ну, бач, прям в траву. Ось якщо в траву кидаю, он кинув прям в траву. Ну, щось, ну, мала.
Так кидав теж дров, мене нема.
Ну, кидай чаще. Я
Прямо траву, не туди.
отак кинув. О, тільки що поняв, кинув і этот. Втекла, мабуть, пузо побачив біле. Зрозумів, вона шух, шмигнула, коротше, мабуть, стояла там. Ну, мала була, мабуть, така, що й не, не засіклась. Ну, все шнурки, все шнурки, нормальної щуки нема.
А так шнурки випустили. Сейчас.
Ні, ну це прикольно, що бомбер їм нравиться. Це я... Ой, бомбер, курча. Червоненьке. Перша рибалка, коли я на нього питався ловити, перві дві покльовки були оце такі самі. Не, не засіклась. Один сход, один раз промазала, оце як час. А потім уже дві зловив, то этот, ну, нормально вроде, надо, надо пробувати. Надо червоному давати буде тоді більше можливості, наче, наче щучка реагує. <laughs> Забыл слово. Хотів сказати їм. Ух ти! Ти див... Що?
Обалдеть, я її не бачив.
Що, прямо тут уже біля лодки схопила?
Уже я уже тут воно витягувати приманку.
Так, тільки давайте нам приманку. Не треба. Все, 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 покажу і, покажу і пливи.
Щас, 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 щас.
Все.
О,
От падлюка, ну ти диви, яка прутка.
ти хоч знімав чи ні?
Та снімав, да, грав.
Та воно отут, я же
Та я ж бачу, ти щось так, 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 вона.
я приманку витягував. Я не бачив.
Ну, бомбер, бачиш, лох спрацював. В кольорі лох. Так, а ну давай поправлю, бо щось він. Я сподіваюсь, вона його не этот, не пошматувала.
Ну, ти бачиш, вона там сам, і де вона взяла, чи що, що йшла, йшла, потім що.
Та ні, вроде. Все, поправ. Ну, виходить, да, в кінці, бачиш, щось не брала, а в кінці вже вхопила. Ну, та я поняв, я ще поняв, що вона. Ти і не всікав толком, да, її?
Ні.
Ти, ти бачив, як вона пручалась? Я не, не пам'ятаю, що так прям розійшлась така імпульсивна.
Ні, типа impossible.
Угу.
Ні, ну щось якось, ну реально, як будто. Що ще є? Ой-ой-ой, давай, давай, я бачу.
Я не бачу.
А я побачив, не побачив розмір, ну побачив. Давай на всякий случай подсаку. Нормально чи ні? О, наче непогано.
Та вроді непогано так щось.
Блін, не бачу. А ось. Та ні, невеличка, невеличка.
Ні.
Ні, ну може кілош. А, кілоха буде, навірно.
Потому що таке на тому году.
Ух, взяла як глибоко, ні черта собі. Слушай, щось риба почала ловити. Сам держи, давай я припаркуюсь. Чи то бомбер реально їм понравился. Только подцепили ж, да?
Ну да. Дві, дві покльовки.
Две поклевки буквально сразу же. Може, реально бомбер в цьому кольорі подобається. Крючком за этот. Та ти. Давай отак.
Та ні.
сімсот двадцять п'ять. Все, відпускаємо. Гуляй, щось ти нам показалось більше. Ну, сьогодні саме більше.
Та теж таке вроді цей. Виключать вона сама.
А воно саме клади просто. Все, пливи. Давай, давай, давай. О, пішла.
Та піде, куди вона дінеться.
Ні, ну вона глибока, ну бач, не, не закровила.
Ну, глибоко.
Ох, щось прям руки підмерзли. Я один раз намочив, другий. Закінчили ми з батьком рибалити. Сьогодні тестували велику кількість резини. Е, доволі непогано спрацював фатшет. На нього була спіймана щучка. Прикольна така резинка об'ємна розміром два і вісім дюйма. Ну і також, як завжди, гарно працював бомбер. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових риболовль!